Якось Боб та Бу жили в заячому місті. Бігати весь день могли крізь лани барвисті. Є в них морква, є капуста, та чомусь на серці пусто. Стане радісно, коли друзів віднайдуть. Зайце буса завели й вирушили в путь. Вперед, брибалі! Хоробрі зайці. У, як вітряно сьогодні у полі. На щастя, наші хоробрі зайці люблять, коли у вухах свище вітер.
Ніхто не бачив мого морква змія. Сьогодні він літатиме чудово.
Це точно.
<laughs> Ось де твій змій, Боб.
Ура!
<laughs> Гляньте на мене. Мої вуха в вітрах лупають.
Ой!
О, мій капелюх!
Ми з Бу врятуємо морква змія.
Він надто далеко залетів. Я його для вас зніму.
Дякую, тату. А ми пошукаємо мамин капелюх.
Так, ми вправні шукачі.
<laughs>
Хоробрі зайці, хоробрі зайці, хоробрі зайці, вперед!
Я тільки прихоплю свій бінокль.
Щасти!
І тобі.
А.
Пошукаю в цих кущах.
Гаразд, а ми там глянемо. О!
Та-да-да-дан! Я Френі, безстрашна лисиця. Хто сюди йде?
<laughs> Я Боб, хоробрий заєць.
Я Бу, і я теж хоробра. У тебе гарна паличка і щит.
Дякую. Я герой, що йде на пошуки пригод.
От, тоді пригоду знайдено. Допоможи нам пошукати мамин капелюх.
А?
Королева загубила свою корону? Не біда! Троє хоробрих героїв її знайдуть. Вам теж потрібні палички.
Гаразд, я хочу бути як ти.
Будемо шукати скрізь і усюди.
Що це було, безстрашна Френі?
Можливо, це сова. Хоча ні, чарівна сова, що кличе нас. Пугу!
Може, вона знає, де шукати корону? Та-да-да-дан!
Сюди, зайце королева.
Її величність велично крокує.
Звук лунає з того дерева.
Тільки це не дерево і не чарівна сова. Це здоровенний плакучий велетень. Із загребущими руками.
Це що, злий, злий велетень?
Презлющий. Проте нас не злякаєш. Так, хоробра Бу?
Так безстрашна Френі.
Ого, очам не вірю. Це велетень вкрав мамин капелюх.
Зай королівську корону?
Зай королівську корону?
Так, і вона в його голодному велетенському роті.
А що як він з'їсть її?
Не бійтеся, ваша величносте. Ми повернемо вашу корону.
Удачі та будьте зайцеобачні. <laughs>
В атаку!
Та-да-да-да!
Хрумкі морквинки. Руки й справді загребущі. От лихо! Не можу дістати корону. Сюди, хоробра Бу.
Тільки ти здатна допомогти.
Чесно? Та-да-да-да! Хоробрі зайці вперед!
Ти молодчина, Бу. Давай зайця підсаджу.
Зараз я тебе врятую. Щось ніяк. Не дотягнуся. Та-да! Вдалося!
Ура!
Бу, ти зуміла врятувати корону. Тепер ти справжня хоробра героїня.
А!
Бігом, поки велетень не вкрав корону знову. <laughs>
Ось корона зайця величності.
Прекапустяно. Дякую, мої хоробрі герої.
Ми зуміли!
Ми молодці!
Ти мій друг, мій зайце друг, кращий за всіх у світі. Витівник, жартівник, поруч мій друг щомиті. <laughs> Дякую за пригоду. Піду розповім дідусеві. Він обожнює мої історії. Щасти! Та-да-да-дан!
Та-та-да-да!
Бувай, Френі!
Ну що, герої, час їхати далі.
Ма, я намалювала Френі. Вона мій герой.
Сьогодні для мене ви всі герої.
Хто тут герої?
Ми з лисичкою Френі знайшли капелюх у роті велетня і Бу врятувала його.
Та-та-да-да!
Молодці, зайці! Я теж трохи погеройствував.
А ось і доказ.
Це ж наш змій! Ти дістав його!
Завдяки зайцевинахідливості. Ну що, хто хоче його запустити?
Я хочу!
І я.
Ха-ха-ха!
Ходімо.
Отак!
Що як наче Боб і Бу, вирушимо в світ. А що як наче Боб і Бу, всім скажемо привіт! У дорогу з Бобом і Бу, вперед за кругосвіт! Вперед, брив Баріс!